От завтра Полтава збирається на останнє засідання Полтавська обласна рада. І без будь-яких конкурсів, без будь-яких аукціонів, без жодного обговорення в комісії облради буде, по суті, безкоштовно передано Ахметову і Ко і іншим компаніям, які афільовані з головою обласної державної, фронтовиком, головою обласної державної адміністрації, паном Головком, аж десять цінних, дорогих, важливих родовищ нафти і газу. У когось є якісь питання щодо здобутків революції і того, хто цим зараз користується? Ми завтра виведемо тисячі людей з усієї області, щоб зірвати засідання облради і перенести це питання в той режим, в якому воно має розглядатися. Ось де ваші тарифи, ось де ваша ціна на газ, ось де ваша ціна на електроенергію, ось де ваші а, соціальні стандарти, ті доходи, які мали б піти у національний бюджет. От вам децентралізація. Я неодноразово заявляв і президенту, і прем'єру про те, що за умов збереження цієї конфігурації влади, саме персонально такого представлення у владі людей, саме цих людей, децентралізація означатиме загальний національний дерибан територій. Тому що в цих умовах, за законом, за законом, який ми прийняли, і в разі, коли була діяла вже зараз нова конституція, ми з вами ні за, за жодних умов не змогли б зупинити цю облраду, цього губернатора, який хоче зіграти свій е, дембельський акорд, усвідомлюючи, що жодна обласна рада нова не буде терпіти на цій посаді людину, яка ну, не представляє інтереси регіону, яка не є авторитетом для регіону, ні з точки зору професійних якостей, ні з точки зору якостей політичних, ні з точки зору якоїсь політичної репрезентативності. Бо політична сила, яка має рейтинг у регіоні один відсоток, не може мати свого представника а, на посаді у кріслі першої особи області. Це ненормально, це нездорово, це абсолютно не по-європейськи.